Слава Ісусу Христу! Гарний псалом хор нам заспівав. Правда любить Бог мене. І перед тим також гарний псалом був. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. І я собі так подумав і хочу це озвучити. А як це? А як це, що Бог влив любов? Щось треба нам зробити чи не треба? <clears throat> Я хочу проповідувати на тему пізнання і хотів би, щоб ми роздумували над тим, що почуємо, взагалі над тою темою, як і от любов. От щоб Бог влив любов, що треба зробити нам? Що треба зробити нам, правда? Якщо посудину щось влити, то треба посудину підставити, чи кружку, чи чашку, і туди вливають. І десь, щоб Бог влив, як то треба близько до нього підійти, правда? Як то близько треба підійти, щоб він влив ось цю свою любов. Будемо читати Боже Слово. Книга Приповістей Соломонових, 12 розділ. Так щось цей віршик зачепив мене, тому що там от згадується про слово пізнання, і я хочу від нього відштовхнутися. І далі, щоб ми роздумували згідно Писання про цю таку, де скажу, таке поняття, тому що легко вже віруючим зжитися з такими словами. Благодать, пізнав Бога, і багато чого іншого, таких слів, з якими ми просто вживаємось, говоримо навіть десь і не глибоко задумаємося, а що ж це все-таки означає для мене. Давайте будемо роздумати. 12 розділ, книга Приповісті, з першого вірша. Перший вірш, вірніше, один. Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. І Біблія, особливо Новий Заповіт, особливо вже послання Павла, Петра, вони наповнені дуже ось цією такою думкою: пізнавайте Бога. В Ісусі Христі всі ті скарби премудрості і пізнання. Виростайте в пізнанні Бога. Ось ця думка пропитана вже в Новому Заповіті ось цим поняттям пізнавати Бога. Тобто Що мали на увазі апостоли? Що апостоли хотіли? А як людина має пізнавати Бога? Правда? Ось слово пізнати, пізнати. Ну, відштовхнемося від такого, не будемо про це думати, але відштовхнемося, от на Біблії написано, і пізнав, там, найперший, Адам Єву. Так? Ну, це зблизився, людина з людиною зблизилася, чоловік з жінкою зблизився. Ось пізнання – це тире зближення. І Біблія нам неодноразово, апостоли говорять, наблизьтесь до Бога. Ви хочете якихось перемін, ви хочете любові, наблизьтесь до Бога, каже Боже Слово. І Бог нам, ну, знову ж питання, а як, а що це робити? І давайте ми будемо вникати в це слово прочитане, пізнання пов'язане з навчанням. Пізнання пов'язане з навчанням. Бог, Він і любов, це безперечно. Як Він би нам не відкрився як Бог любов, якби Він нам не сказав свого часу, я тебе люблю такого, який ти є, йди до мене, ти мені потрібен, наше би серце не зреагувало. <clears throat> І тому, каже нам вже Біблія, відкриває про старий заповіт, що він не міг досконалою людину зробити. Старий заповіт потрібний, це Боже Слово, це Боже Слово, яке вийшло з уст Божих, через Мойсея написане. Але він показував людині, яка вона є. Він заводив людину під закон, тому що вона цей закон порушила. Він показував, що вона є грішна. А Ісус Христос показує, що є вихід. Ісус Христос відкрився нам, і найперше Він нас полюбив. І найперше ми відреагували на Його любов. Найперше. Каже нам так апостол Іван, що не ми Бога полюбили. Дехто скаже, я Бога люблю. Так, його треба любити. І в тому, в любві, треба теж вирознати, як пізнанні. Пізнання десь це тире любов, тому що це близькість до Бога, і ти розумієш, як Бог любить, пізнаєш, як Бог любить, і вже як реакція на Божу любов людина не може не любити. І так той же ж апостол Іван каже, хто не любить, той Бога не пізнав. Щоб людина себе не обманула, щоб вона не тішилася, я пізнав Бога, а любити не буде. Або каже апостол той же Іван, я пізнав Бога, а заповіді його не виконує.
той обманює себе. Або хто грішить, знову ж той апостол Іван каже, той не пізнав Бога. Не то, що десь там, ну, як то каже, ой, не хотів, вискочило. А хто грішить, грішить, там словом грішить, тобто він це вибирає добровільно, то каже Боже Слово, він Бога не пізнав. Але ми покликані для того, щоб пізнати. Десь вже якась того зближення навіть першого, коли Бог нам відкрив свою любов, і ми відреагували на цю Божу любов. І каже Іван, ми пізнали ту любов, правда? Це вже є якесь пізнання. Ми відреагували на Божу любов, ми зрозуміли, який Бог любить нас, який Він добрий до нас. І каже, ми пізнали, ми увірували в ту любов, правда? Це вже є якісь проблиски пізнання. Але каже Писання, виростати в цьому, виростати в цьому і взнавати, який є Бог. Діло в тому, що коли ми зреагували на Божу любов і пішли за Ним, Бог далі починає щось нам, ну, не починає, а продовжує нам щось говорити, щось вчити хоче нас. В кінцевому результаті Він нас хоче перемінювати, приготовлювати до святої і блаженної, щасливої вічності. А в нашому характері, ой, скільки ще недостатків. Ой, скільки ще недостатків. І якраз Біблія, якраз Боже Слово, воно хоче на них нам звернути увагу. І ось цей віршик говорить, підмітив мудрий чоловік Соломон, що <clears throat> хто любить навчання, той любить пізнання. Або якщо його подивитися з другого боку, хто хоче мати пізнання, той любить навчання. Той любить навчання. І щоб Бога пізнати, то не є щось, якісь медитації, якісь щось таке, недоступні знання, якісь глибини, якісь незрозумілі. Ні. Бог дав джерело пізнання. Біблія. Слово Боже. Слово Боже. Це найперше джерело пізнання Бога. Так, Бог потім відкривається людині, сказав Ісус Христос про Духа Святого. Каже, коли я із Отцем, ми прийдемо, в лиці Духа Святого там сказано, і оселю закладемо. І каже Ісус Христос, і я прийду, і об'явлюсь йому сам. Тобто кожна людина має можливість мати ось ці особливі пізнання, як особи, пізнання Бога. Бог кожному хоче відкриватись. Бог кожному хоче відкриватись.
Але ми будемо розглядати, як це через навчання. Як це через навчання? Це життя наше. Це життя. І ще одне, що хочу підмітити, що наше пізнання Бога, воно буде вимагати часу. Якщо ми для цього не приділяємо часу, я в тому числі, недавно мене Дух Святий докорив за це. Якщо ми для цього не будемо <clears throat> виділяти час для пізнання Бога, для спілкування з Ним, для дослідження Його, а який Він є, а яке Його відношення до мого життя, яке відношення до моїх поступків, як Він на це дивиться, як Він на це дивиться, як про це каже Слово Боже, то ми і себе не будемо знати, і Бога не будемо пізнавати. А час ми знаємо, куди ми витрачаємо. Ми знаємо, куди ми витрачаємо. Так, є час, який неодмінно ми витратимо на сон, є час, який ми неодмінно витратимо на працю, хто працює, маю на увазі, не старші, які вже не можуть працювати, чи хворі, які не можуть працювати. Це є час, який ми туди його витрачаємо. І то Біблія каже, викуповуйте цей час, щось платіть, чим жертвуйте. І якщо ми не націлені жертвувати чимось, щоб викупити час для уєдинитися з Богом, щоб його пізнавати в Писанні, в молитві, ми вже обмануті. Ми вже обмануті. Перегляньмо зараз, скільки часу ми тратимо для інтернету, а потім кажемо, а Біблії не було часу читати, ой, Господи, пробач, не було часу. Та ні, це обман. Скільки часу на балачки, в телефоні можна годинами говорити з кимось. Хтось каже, я інтернету не дивлюся, а в телефоні, або ще пусті розмови. Скільки туди пішло часу? А потім можна сказати, та ні, в мене не було часу Біблію читати, чи пізнавати Бога, чи молитись. Тому пізнання Бога – це має бути присвячений час. Обов'язково присвячений час для спілкування з Богом у слові і у молитві. І ж давайте поглянемо, Новий заповіт нам дуже гарно говорить, і це місце вже сьогодні брат Василь так кількома словами згадав. Я хочу його зачитати, і недавно теж проповідь була <clears throat> на це слово. Я хочу знову до нього повернутися, бо воно нам багато про що говорить. Це друге послання апостола Павла до Тимофія, Третій розділ, <clears throat> буду читати з 15-го вірша, звертається Павло до Тимофія. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова». Тут глибина, тут на кожному віршику можна було зупинятися, але я хочу знову ж таки підкреслюю, пізнання – це навчання. Будемо обманювати себе, як тільки будемо, я Бога пізнав, а в Біблію заглядаю там раз в місяць і проповідь раз в тиждень слухаю на зібранні. Це самообман. Це самообман. Пізнання – це навчання. А далі продовження, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Тому що Бог мовчати не буде. І якщо тільки жити цією тезою «Бог є любов, Бог мене любить», ну це залишитися на рівні такому грудного дитяти, якого мати пригортає, чи батько пригортає, і поки воно ходити не може, носять на руках і люблять його, і все прощають, бо воно ще не розуміє, що воно робить. То Бога так не буде. То Бог ж не хоче, щоб ми залишились тільки такими дітьми. Бог мене любить, Бог мене любить, і більше нічого не змінюється в моєму житті. Дуже є важливо, щоб кожна людина, тому що ми ще є з різними характерами. Хтось є з характером таким, де дуже загострене чувство вини. Він все приймає до себе, він все себе винуватить, це та долина, це ця долина, яку теж треба вчити, яку теж треба наповнювати, яку теж Господь хоче вчити, виправляти, наставляти. А є гора, яка завжди відкидає докори, які це не до мене, це не до мене, які треба смирятись, які треба нахилятись, які треба багато чому каятись в цій горі. І як добре прийняти слово по адресу, як добре почути, коли воно до мене. Отже, повертаємось до цього слова. Що ж це Боже Слово в першу чергу робить, коли ми його читаємо? То воно вчити нас хоче. В чому заключається навчання? В чому заключається навчання? Тільки послухати і піти? Ні. Далі каже Боже Слово, Воно буде докоряти. Той же Соломон підмітив, що хто відкидає докір, Божий докір, не звинувачення ворога безглузді. Буває, що ворог такі атаки може давати на душу, таку якусь слабу, ще немічну в вірі, може атакувати навіть Божим Словом. Може. Але його розпізнати, ну, не скажу, можна легко, але з Божою допомогою можна. Тому що Боже Слово ніколи не буде докоряти, не давши виходу. Не давши виходу. Сатана, як докоряє, він вбиває. Він вибити віру хоче, вкрасти, вбити і погубити. Сатана, якщо якийсь бере докір, так, він тим займається, це його професія. Написано, що на братів наших перед Богом він клівітав, він їх звинувачував день і ніч. День і ніч. Це його така професія, це він такий, по суті своїй, батько неправди. Але коли Боже Слово має право, і якщо це робить, має місце, то воно показує на вихід. Перше, це в навчанні, ну, я не скажу, що в навчанні там є кома, але навчання як? Щоб нам пізнати Бога. Ми пізнаємо Бог святий у тому поведінці, у тій поведінці, Ісус Христос святий у тій поведінці. А ми дивимося на себе, а моя не така. То що Боже Слово буде робити? Та докоряє нас через наше серце. І там не так зробив, та не так поводився, та не так говорив, а може щось і не так вдіяв, вже діла. То перше докір. І коли ми сприймаємо докір, коли ми скажемо, це я такий, це я такий, коли нас Боже Слово зачепило, коли нас Боже Слово сказало про нашу грязну, нечисту якусь ваду, чи характер, чи поведінки нашої, де це нечисте в Царство Боже не війде, то нам треба згодитись, це я такий, Боже, поможи виправитись, бо далі наступне слово до направи. Якщо Бог вже говорить до нас, докоряє нас, то щоб виправити, то щоб виправити, щоб ми такими не залишились. Каже, не залишайтесь ось тими немовлятами, не залишайтесь з ними. І ще є наступний крок до виховання в праведності. О, що хоче Бог – виховати собі людей. Інше ще місце до Тита каже, в добрих ділах охочих, запопадливих, готових до тих добрих діл. І тут, як результат цього всього Божої праці над нашим серцем, ось цього пізнання Бога, ну, не може бути, що людина пізнала Бога, пізнає любов Божу і ніякої дії. І ніякого. Ну, я пізнав Бога і сам собі так пізнаю Бога. Та ні. Тож каже, щоб була Божа людина досконала і до всякого доброго діла готова.
Якщо в моє серце Він любов вливає, ці пісні ми чули, то для чого? Щоб тільки я, Боже, як ти мене любиш, та щоб ще ту любов і комусь відкрити. Та щоб ще ту любов комусь відкрити. Тому-то хочеться якось ще раз підкреслити, ще раз ось цей висновок. Пізнання – це навчання. А навчання, яке послідує з докором, з виправленням і з вихованням. Тому що Він нас готує до святої блаженної вічності, де є Він святий і де всі, хто там, святі. І ми такими маємо бути, каже нам Біблія. І ми до цього маємо досягати. І ми в це маємо рости. І ми цього маємо прагнути, ось пізнання Бога. Щоб пізнавати Бога, ми маємо йому вділяти час. Ми маємо йому вділяти час. Хтось скаже, 24 години на добу, там я Богу налив. Ну як? Ну, по-перше, спимо 7-8 годин, хто може 9-10. По-друге, працюємо, де не думаємо про Бога, а про роботу думаємо. А по-третє, як маємо вільний час, теж ворог хоче його забрати, пустити нас в сітку. Бо інтернет – це сітка, знаєте? Інтернет – це в перекладі сітка. Зайшов в ту сітку і вийшов над ранок, випутався. Ну, хай так не буде з нами, звичайно. Звичайно, є корисне в інтернеті. Звичайно, є потрібне те, що десь для праць, для знань якихось, для того, що потрібно. Але якщо я собі зробив висновок, Бог почав докоряти глибоко, коли і то потрібно, і то цікаво, і то цікаво, і то цікаво, і так 2-3 години злетіло. І якщо так пізнавати все світ, то життя нашого не хватить, а може би і 100 життів не хватило. Тому що в світі дуже багато всього є і цікавого. Не хватить нашого життя, і 100 життів не хватить. А це життя нам дано для того, щоб пізнати Бога, щоб в вічності бути з Ним, щоб почути голос: дочко моя, сину мій, я давно тебе чекав, рабе мій, війди в радощі Пана свого. От таке нам треба почути, от таке, а не суддю, бо багато його зустрінуть як суддю. Там вже буде пізно щось виправляти. Тому поки до нас Господь ніжно стукає в серця наші, кличе нас, щоб ми не цурались пізнання, не цурались навчання Божого, навчання Божого. Тому для закінчення, я вже цю думку говорив, але ще її прочитаю.
<clears throat> З послання до Колосян, <clears throat> перший розділ, апостол Павло такі глибокі філософські думки каже, але й згадує там про пізнання, 10-й вірш, молиться про цю церкву, молиться про людей, які десь серце відкрили для Бога, прийняли Божу любов, послідували за ним і молиться. Це є <clears throat> перший розділ з 10-го вірша Колосян. Щоб ви поводилися належно щодо Господа, в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його. Ось цей процес, він має супроводжувати християнина, зростати в пізнанні Бога, не задовільнитись моментами тими і згадувати: о, як було, о, як колись, о, як він мене навідав, о, як. Так, це добре, це добре, коли так було, коли було якесь явлення слави, сили Божої, ми пізнавали Бога. А якщо цей процес зупинився, то треба кричати до Бога, то треба кликати до Бога, тому що ми маємо виростати в пізнанні Бога. І хай йому за це буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.